Україна – це земля, яка живе у серцях. Це простір, де народжується світло і надія. Це люди сильні, працьовиті, віддані своїй землі, які тримають її крізь століття. Це символи, що нагадують нам про нашу історію та силу традицій. Та прийшла мить боротьби. Мить, коли кожен день – це вибір свободи. Але з цієї боротьби народжується нова сила. Сила майбутнього. Україна – це мить перемоги. Це наша свобода і майбутнє, яке ми творимо разом. Слава Україні!